Вже невдовзі воно з'явиться і тут, як і на інших вулицях міста ввечері та зранку. Холодногірський район – ця частина зовнішнього освітлення у числі найбільш постраждалих в мікрорайоні. Її відновлюють міські електрики, перевіряється кожен метр мереж та все устаткування.
Наразі виконуються роботи по відновленню зовнішнього освітлення, а саме кабельної мережі, яка була пошкоджена внаслідок чисельних обстрілів даної вулиці, яка знаходиться в Холодногірському районі. Частину повітряної мережі вже відновили і планується в найкоротший термін закінчити роботи на даній ділянці. Дана ділянка освітлює вулиці близько сорока будинків. Також на цій ділянці було пошкоджено близько дев'яти залізобетонних опор. Частину цих опор замінили, інші планується в найкоротший термін закінчити роботи. В Холодногірському районі цього року було замінено приблизно п'ять кілометрів повітряної лінії, близько двадцяти залізобетонних опор, близько двохсот світильників зовнішнього освітлення було замінені, які постраждали внаслідок чисельних обстрілів. Приблизно дев'яносто відсотків зовнішнього освітлення в Холодногірському районі працює згідно встановленого графіку. Роботи тривають практично кожен день, бригади виїжджають, займаються відновленням та утриманням даних мереж.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.